Виноградную косточку в теплую землю зарою и лозу поцелую, и спелые гроздья сорву.
Бажаю здоров'я, дорогі друзі. Сьогодні у нас третє жовтня двадцять четвертого року. Виноградний сезон йде до завершення. Що ж ми будемо робити у жовтні місяці? Ну, по-перше, треба дозібрати той врожай, от, який трохи залишився у нас на лозах. Ну, от. Е, той виноград, який ми е, залишали на збереження, ми повинні його зрізати. Якщо його не донімають оси, то хай би ще й повисів трохи. Ну, от. Ну, а якщо оси вам будуть портити нервову систему, тоді треба буде його зрізати. Значить, додивляємося за молодими саджанцями, що ми сажали. От. Диви- Дивимося, на якому рівні визрівша лоза на прививках. Ну, от. Якщо лоза не повністю визріла там, то я б вам радив, звісно, е, обірвати десь процентів на шістдесят, шістдесят п'ять до сімдесяти відсотків листки знизу вверх до лози. І якщо листя іще більш-менш у вас е, на <clears throat> лозі зелене, от, обробити е, монофосфатом калія. Ну, от. Але якщо листя вже у вас буде не зелене, а мати ось такий вигляд, отакий от приблизно вигляд, це свойства такі от, е, виноградної лози <clears throat> сорту е, винограда. Значить, тоді тільки підливати під корінь. От. Якщо є можливість обробити е, по лозі, я би вам радив додати амінофросту до вашого фунгіциду. От. Е, Десь п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, який має властивості проникати у <clears throat> виноградну лозу. Ну, от. Ну, разом з ним проникне і ваш фунгіцид тут, який буде е, зупиняти Осінній оїдіум. Що зачастую буває, ми вже заспокоїлись, що зробили чеканку, лоза визріла, кое-де не визріла, о, началося опять. Ну, от, де має вона жовтий вигляд, ну, от, то обов'язково піде, ну, от, осінній оїдіум.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ну і почнемо потрошку <clears throat> підливати кущі винограду.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Нам треба, щоб кущі винограда в зиму пішли в вологій землі. От. Поки без ентузіазму підливаємо десь по двадцять по тридцять літрів. Ну а як температура знизиться десь до п'яти десяти градусів, ну і потім заливаємо по сто, там двісті, у кого яка можливість є. От. Бо якщо наша коренева система піде в зиму, в зиму піде <clears throat> сухою землею, вона зразу потріскається. Ну, от, туди проникне мороз, і наша коренева система може загинути. Такі-то справи. От. Ну, що ми іще в осінній зимовий період будемо, можна десь з двадцятих, двадцять п'ятих чисел робити осінньо-зимові прививки в штамб або в лозу. Ну, от. Це потім засипаємо їх землею, і так вони зберігаються, просипаються аж весною. Ну, це хто робить такі прививки? Хто такі прививки робить? От. Ну, у садку, в садках теж починаємо трохи готуватися до зими. Ну, от, починаємо підливати водичкою, починаємо обрізати. Ось е, малину вже вирізав, вирізав повністю почти. Ну, от, це ремонтантна малина, обрізав її під корінь. От. Значить, це ось лишився, це в основному пасинковий, бачите? Весь врожай пасинковий. От. Мороз зробив своє діло. От. Ну, на пасиночку, ви бачите? Ну, так от хорошо видно, що це на пасинковий врожай. Но ще він поки нехай трошки повисить. Отакі то справи, дорогі наші виноградарі.
Йде до завершення. Ну, ну, обрізка виноград. Якщо е, десь в двадцятих числах жовтня місяця, якщо мороза не буде, то десь до кінця жовтня місяця будемо обривати листя примусово. Примусово обривати, будемо обрізати. Ну, способи обрізки у кожного свої. Хто, ви знаєте, що є три способи обрізки. Це на рожок ріжуть, ріжуть на сучком заміщення. От. І без сучка. Я обрізаю без сучка заміщення. От. І вкриваю. То чим будемо укривати десь е, в листопаді місяці. Зробимо обрізку, дамо можливість недільку, там, якщо буде така можливість, недільку-дві, щоб е, він постояв. Ну, от. І потім будемо вкривати на зиму. Ну. Такі справи у нас, дорогі наші виноградарі. Оце вам така задача на жовтень місяць. Так що пока вам, до перемоги разом. Будьте здорові. Да, дорогі колеги, <clears throat> забув сказати за обробку е, виноградної лози в зиму. Ну, ну, кое-хто обробляє е, желізним купоросом. От. Я обробляю е, бордоською жидкостю. Ну, чотирьохпроцентну. Е, беру комкову е, вапну, от, е, і роблю сам. От. Ну, можна обробляти, можна не обробляти. От. Деякі виноградарі взагалі не обробляють. Ну, всі года оброб... е, лозу укривав е, землею. В тому році не вдалося вкрити із-за дощів. От. Е, так що в этом році планую теж укрити землею. Ну. Вова Шпак, він той взагалі не обробляє в зиму виноградну лозу. Так що це ваша особиста справа. Ви можете обробляти, можете не обробляти. От. Такі-то діла. Давайте, пока.